Конкурс перукарського мистецтва «Золотий їжак» відбувся в Івано-Франківську. Майстри ножиць та гребінців перетворили його на справжнє театральне дійство. На імпровізованій сцені девять колекцій. Ніжне мереживо, дивовижні капелюхи та кораблі – все це створили прикарпатські майстри. Відкриттям року стали роботи 22-річної Тетяни Тимків. Каже, над образами піратів команда працювала понад 10 годин.
Піратський стиль, він був практично безвкусний. Пірати, вони надівали на себе дуже багато всього: бусів, різних кольорів, топіки, рвані одяги, сорочки, джинси, штани. Тобто це було такий стиль унікальний, простий, якщо на мій погляд, це він був простий стиль. Для когось це був складний стиль, тому що підібрати такий стиль дійсно було важко. Обрати кожну модель, підібрати боді-арт, підібрати зачіску – це дійсно було важко. Але ми постаралися.
Конкурс перукарського мистецтва «Золотий їжак» в Івано-Франківську проходить вп'яте. І кожне дійство, за словами організаторів, унікальне. Адже зачіски, представлені на показ, ніколи не повторюються.
Нам треба такі дійства, тому що трошечки люди вже змучилися від тої політики, від тих якихось перегонів непонятних. Вони вже змучилися від постійних народних танців. Треба якогось шоу людям зробити, щоб трошечки людина переключалася. Не можна весь час зациклюватися на чомусь одному. Треба зберігати народні національні традиції, але треба ж йти вперед.
Місцеві панянки залюбки відвідують такі дійства. Кажуть, саме тут можна побачити тенденції моди перукарського мистецтва Прикарпаття.
Чим більше нам всього демонструють, я думаю, тим більше ми тим будемо користуватися. Це просто прекрасно.
Кожна жінка має за собою доглядати, ходити в такі шоу, дивитись на гарних людей, завжди гарно виглядати, ходити до майстрів і себе любити в першу чергу.
Нині модні дизайнери пропонують івано-франківським панянкам обирати локони. Ледачим без докору сумління можна забути про гребінці, адже кошлаті стрижки та зачіски на піку популярності. А ще ретро-зачіски. Вони нагадують про кінодів минулих років. Головне, за словами перукарів, обирати для себе те, що личить.